Ось так наступ вояків УНР біля Малих Миньків відтворили у селі Базар. Участь у реконструкції взяло 4 десятки людей. Щоб якнайточніше відтворити події столітньої давності, вивчали архівні документи, розповідає організатор Роман Сладковський.
Однострої ми або шиємо, вивчаємо архівні документи, статути, відповідно до них шиємо цю уніформу. Також є і спеціалізовані магазини. Багато речей навіть є і оригінальних, таких як, наприклад, гвинтівка Мосіна. Вона є оригінальною, копаною, стріляє тільки холостим набоєм. Сьогодні у нас був на полі бою кулемет Люїс, він також був повністю подетально відреставрований. А так переважно всі бійці сьогодні, як і того часу, були озброєні саме гвинтівками Мосіна.
У військово-історичній реконструкції вперше бере участь студент Юрій Кіструга. Він кілька років вивчає історію. Каже, хотів відчути себе воїном повстанської армії.
Коли вдягаєшся в таку військову форму, справді відчуваєш себе як машина часу. Така військово-історична реконструкція – це справді перенесення в ті часи. Такий антураж хоч раз в житті треба пережити. Так як це ще перший раз, то трохи контузить, знаєте, закладує вуха. І ну, багато бійців другого військового походу насправді були рекрутами. Перший раз навіть брали участь у військових битвах, і я відчув себе одним з таких рекрутів сьогодні.
Другий зимовий похід, участь у якому взяло близько 2000 осіб та бій поблизу села Малі Миньки, був останньою спробою армії УНР відновити українську державність, розповідає історик Ігор Макарчук.
В Україні існував активний збройний повстанський рух, і для того, щоб підтримати цей повстанський рух, армія УНР вирішила організувати от такий похід. На той час, 100 років тому, той час уже випав сніг, були сильні морози, і армія УНР, не отримавши достатню кількість зброї, не маючи достатню кількість теплого одягу, це значною мірою вплинуло негативно на перебіг самого другого зимового походу.
17 листопада 1921 року в бою перемогли більшовики. Близько 400 повстанців загинуло. За кілька днів 359 полонених розстріляли біля села Базар.
Частина тих, хто потрапив в полон, пізніше більшовиками було конвойовано до базару. І з 21 по 23 листопада тут відбувалися розстріли цих вояків. Присуд, так би мовити, виконали тогочасні Власне, більшовицькі командири, серед них був і Григорій Котовський. Частина вояків, які змогли вирватися з того оточення і бою, вони відступили в Польщу і в подальшому видали свої спогади от про ці події.
Ушанувати пам'ять учасників другого зимового походу разом із другом приїхав військовий Максим Гаврилов.
На сході зараз.
За його словами, історія боротьби української повстанської армії надихає захищати незалежність України.
Ці трагічні події, які відбулися 100 років тому, надихають нас і зараз відстоювати нашу державу на сході України. Морально-психологічний дух піднімається взагалі. Хочеться так продовжувати цю історію, показати, що Україна і надалі буде незалежною ні від кого.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному. Житомир.